Так ось, нещодавно федерали розібрали одну з найбільших бот-мереж в світі. Її володів 22-річний студент, і вона налічувала там величезну кількість Android-девайсів. Так, любителі Android, поклади клавіатуру, поклади, це не твій телефон. Я не сказав, що твій телефон небезпечний. Я не сказав, що там менше захисту, тому що я знаю, що ти розумний і ти все зробив. Ні, справа йде насправді про холодильники, телевізори і навіть IP-камери. Дуже багато з них бігають по Android, тому це досить зручно для того, щоб писати ботнет. Ти можеш написати невеличкий скриптець, невеличку аплікушку і розповсюджувати її. Там, як це розповсюджується, це supply of chain attack. Про це можна говорити дуже довго, але давайте повіримо. Ну, коротше, федерали знайшли студента цього 22-річного, який просто от як найомний вбивця сайтів направляв свої девайси для того, щоб вони зафлуджували інші сайти. І вроді би, що було б добре, але нові ботнети виникають знову і знову. І ці нові ботнети, вони захоплюють ці вивільнившись девайси, тому що їх, звісно, заручників цього застосунку, цього скрипта звільняють, але <laughs> хто мішає це встановити заново. І як ми бачимо, що велика кількість девайсів, яких от так от відпустили, їх знову захоплюють.